До нас знову прийшла геніальна ідея, як я її називаю. В общем, поставили таку москітну сітку. Причому поставили її не для мух, як обично ставлять, не для мух, не для комарів, а поставили для пиляки. От у нас коли був кондиціонер, от він в цьому місці стояв. Ну, те, що він слабуватий був, ладно, то таке. Ну, він забивався, тобто ми його дуже-дуже часто чистили. Причому так, ну, частенько, якби. Тобто тільки прозівав, все, він обмерз. Тобто, що ми придумали? Ну, те, що сильніший кондиціонер, це само собою будемо ставити. Тобто ми завісили, отак ми зробили, як дві штори. От одна і друга. Завісили. Далі. Це ми вже кабель протягнули. Ми його вже запитали, кабель поставили від счётчика, щоб він був перед домом. Отута, десь на уровні дверей, поставиться кондиціонер. Тобто він буде здуть із цієї кімнати на оце все приміщення. Ну, я надіюсь, його хвататиме. А пиляка буде задержувати от эта сіточка. У нас тут москітні сіточки стоять. Ну, от ми, бачите, вони грязні. Тобто, ну, опять же, це одна москітна сітка. Но ми вирішили перестрахуватися, поставити дві. Поставити дві, вони по 1,20 м. Висота цього прийому у нас іде 2,35. Ми відрізали 2,40, там підкотили, зашили. Держатель шпалера з винограда і 4 самореза. Ну, така доволі банальна проста конструкція. Ну, от як поставимо кондиціонер, як появиться тут курочка, тобто от ми розкажемо, якби, наскільки це ефективно. Ну, я думаю, що це буде більш ефективніше, коли він був от в нас іменно в самому приміщенні. В самому-самому. Так що будемо пробувати.